Oh my God!
О, ти хотина, глянь. Початок високо. Дивіться. Тобто у гібрида змога, тут краще запилення, тобто попала пильця. Ну як, шановні аграрії, вам? Аби їх таких у кожному районі в Одеській області, бомба! А це, шановні аграрії, Дніпропетровщина. Гляньте, яка вона вимихала. Уже жовтень, не встигли зібрати до дощу. От. Привезли ж вас, шановні аграрії, на огляд кукурудзи ДН Фієста. Ви її давно чули, я казав, що це родичка Хотина, да? От, ми тут і планували раніше рядок Хотина, рядок Фієсти сіять, а потім переігралося, Хотин посіявся на іншому полі. І так, а тепер ось жаліємо. Чого жаліємо, шановні аграрії? То, що як ось ви бачите, запилення плюс-мінус хороше, а ось, бачите, засуха спрацювала, ось не до запилення початки. Тобто пішла стерилізація пильци, і він не дозапилений. Якщо б тут би був би Хотин, він би Фієсту дозапилив. А так маємо те, що маємо. Ну і в ітогі нічого тут розстраюватися. Гляньте, початки бомбезні. Ось, я ж вам показую, бачите? Вона вже суха. Ось, к примеру, другий початок, він підгорів. От, на цих ось теж два. Дивіться, ось два, в принципі, є. Гляньте, два штуки. От. Вони всі, і ось, гляньте, прекрасна кукуруза. ДН Фієста, бачите? Ну ось ж, знімаємо шапку, <laughs> аби був би Хотин, був би результат намного краще. Я вам хочу сказати, що якщо кукуруза висока, значить на ній врожай є. Є на ній врожай. Бо на низькій кукурузі вже щось іде не так, от чогось вона отримала стрес, і, звісно, це отразиться на врожаю. Тому, якщо кукуруза висока, це вже більший залог як же, вашого успіху на врожай. Значить, що це за ділянка? На цій ділянці в минулому році, шановні аграрії, була у нас також кукуруза. От. Але рішили соняшник не сіять і рішили знову кукуруза по кукурузі. Шановні аграрії, із-за важкого становища добрив сюди не давали, тільки була гербіцидна защита. І оце ось наблюдайте тепер, як вона, що вона показує. Бачите? ДН Фієста. Я вважаю, отличний результат. Як і на Хотину, дивіться, у них стебло красне. Бачите, красне стебло перед збиранням воно. Тобто у Хотина і Фієсти батько один, гібриди два різні. Але що по потенціалу, от ми вас возили і на Хотин, і на Фієсту, початки і там, і там гарні. Дані гібриди гарно дають вологовіддачу. От на цей момент уже кукуруза 14% має вологи, готова до збирання. Але був пройшов дощ, змоги зібрати зараз немає. О, щоб не втопити комбайн. Тому, шановні аграрії, готуємося до збирання, оглядайте за гібридами, може у кого є свої.
Свої відеоролики, в нас багато брали і фієсти, от, і хотина, гляньте, ну дивіться. Суперові. Кріплення початки, бачите, початок високо. Він не опадає, нема ніякого этот. Звісно, наблюдали по цьому році, якщо вітри і кукурудза зимує, мітьолки спадають, але ніякого відпадання качанів немає. Дивіться, відпадання качанів – це в першу чергу шкідники, які живуть в стеблі. Шукайте шкідників і буде вам причина відпадання початків. А так ось, от дивіться, бачите, от, кукурузкою задоволені, ДН Фієста, крута кукуруза. От, але як ви вже ще раз повторюся, це буде не лишнім, її краще сіять в засушливих регіонах разом з хотином. Хотин і Фієста, тілі-тілі тісто. Помните наше відео? От, тому, шановні аграрії, от, кукурудзка любе азот, не обділяйте її добривом. Рекомендуємо під посів ще вносить органофоску, боротися з бур'янами, да, тому що вони також знищують врожай. От, а все остальне для вас зробить гібрид. От, наблюдайте за нами і ось дивися два. Глянь, нічого себе. Тут іще краще. Ну, а другий ось зажарився. Він навіть ось, бач, недозапилений. І ось два. Тобто у гібрида змога, тут краще запилення, тобто попала пильця. О, тут уже пішла стерилізація. Ось, о, немає, все. Все. Оце в першу чергу, це не особливість гібрида. Тобто, да, кукурудза запланувала собі гарний урожай, але не хватило навіть елементарного вологи. О, тому, шановні аграрії, старайтеся правильно вирощувати. Ось, дивіться. Та я тут можу кожен, що ми їх всі переберемо. <laughs> Ось, я отак іду, мені чим далі, ось все більше і більше подобається. От, шановні аграрії, що хочу сказати? Сійте кукурудзу, не бійтеся. Це гарний попередник, це гарний провокатор заразіхи. А я вам бажаю, як завжди, мирного неба, здоров'я, благополуччя, цін на кукурудзу на це, і все буде добре. До побачення, підписуйтесь на канал.